Відразу після завершення опалювального сезону комунальники краю готуються до нового. В обласному центрі замінюють більше двох кілометрів мереж, які ведуть до мікрорайону Озерна. Кусок зношеної труби залишили обабіч дороги для наглядного прикладу. Таких мереж в місті багато.
Ой, багато, більше п'ятдесяти відсотків. Більше, десь процентів сімдесят. Ну, ви бачили, яка трубопроводи. Не дай Бог, це зимою на проїжджій частині. Це мікрорайон і без тепла, і без дороги.
Заміна двох кілометрів труби коштує десять мільйонів гривень. Половину цієї суми Хмельницьктеплокомуненерго компенсує міський бюджет.
Це буде безперебійне тепло і гаряче водопостачання для мешканців мікрорайону Озерна.
На завершенні реконструкція трьох котелень обласного центру, де замінюють пальники, встановлюють автоматику та інше обладнання.
Заміняємо пальники на котлах, що дає змогу нам зменшити споживання газу.
До нового опалювального сезону підготуються вчасно, впевнені хмельницькі комунальники, і сподіваються, що жителі обласного центру будуть вчасно розраховуватися за тепло.
Нам вдається от уже четвертий рік підряд держати таку цифру, що за рік виходить по населенню сто відсотків розрахунки. Ну, в принципі, це не так просто, розуміємо всі складнощі. От. Але, на жаль, на жаль, є борги населення перед нами. Це сьогодні цифра складає от на даний час це порядка десяти мільйонів гривень. Населення нам видно, видно за надані послуги, які вони вже отримали. Отримали вони їх ще попередні роки.
Готуються до нового опалювального сезону і в районах області. Ремонтують школи, дитячі садки, лікарні, де потрібно, замінюють покрівлі на будинках, утеплюють під'їзди.
Загальна кількість чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім будинків, фактично підготовлено дві тисячі дев'ятсот, що складає шістдесят три цілих п'ять десятих відсотка. Ми спокійні за обласний центр, ми спокійні за Кам'янець-Подільський. Звичайно, це головні міста, це десь порядка сімдесят відсотків теплоенергетики. Середній рівень підготовки у нас кращий, ніж в середньому по республіці. Крім того, ми себе бачимо порівняно з минулим роком, не набагато, але процент йде краще.
Це дозволяє комунальникам впевнено дивитися у прийдешній опалювальний сезон, який традиційно має розпочатися із середини жовтня, а в соціальних закладах краю і того раніше. Юрій Курочка, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.